Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовець. У цьому випуску. Україна закликає посилити санкції проти Росії за імітацію переговорів у Стамбулі. У С Ш А побоюються ескалації через успішні спецоперації українських спецслужб. Розвідка НАТО не бачить ознак підготовки російських військ до масштабного наступу на Сумщину та Дніпропетровщину. А також матеріал про саміт дронів у Ризі, який відвідала наша команда. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав партнерів запровадити санкції проти Росії за свідоме затягування мирних переговорів. Про це міністр повідомив на своїй сторінці у соцмережі X. Таким закликом глава Ем Зе Ес України підбив офіційні висновки нашої держави за підсумками другої зустрічі з росіянами у Стамбулі. Зокрема, міністр зазначив, що російська делегація так і не відреагувала на документ української сторони, в якому було викладено бачення України щодо завершення війни. Також він підкреслив, що замість того, аби відповісти на конструктивні пропозиції України, російська сторона висунула набір старих ультиматумів, які не наближають справжній мир. Це, за його словами, суперечить попереднім обіцянкам Росії, які були дані, зокрема, і Сполученим Штатам. Нагадаємо, що другого червня у Стамбулі, Туреччина, відбувся другий раунд переговорів із припинення російсько-української війни. За підсумками делегації України та Росії домовилися провести обмін окремих категорій полонених за формулами «всіх на всіх» та обмінятися тілами загиблих на фронті за формулою шість тисяч на шість тисяч. Більш суттєвого прогресу на зустрічі досягнуто не було. Більше того, для тимчасового припинення вогню Росія і надалі вимагає визнати свій протекторат над чотирма українськими областями та Кримом, а висуває низку інших ультимативних вимог, які є нічим іншим, як втратою Україною частини свого суверенітету. Докладніше про перемовини у Стамбулі дивіться далі у нашому сюжеті.
другого червня в Стамбулі відбувся другий раунд переговорів Росії та України. На зустрічі, яка до останнього моменту залишалася під питанням, Москва і Київ змогли домовитися про нові гуманітарні заходи. Але навіть до перемир'я, не кажучи вже про мирну угоду, справа знову не дійшла. Україна і Росія домовилися зосередитись на обмінах у форматі «всіх на всіх» за категоріями: важко поранені й тяжкохворі, молодь від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Також домовилися обміняти по шість тисяч тіл загиблих солдатів. Росія не змінила вимоги до України в меморандумі, який передала під час перемовин, пише Аксіос, із посиланням на джерела. У меморандумі Росія вимагає, щоб Україна вивела війська з регіонів, які Москва вважає нібито своїми. Журналісти не уточнюють, про які саме території йдеться, але наймовірніше, що про чотири окуповані області України. Росіяни також запропонували повернути десять вкрадених з України дітей до десятого липня, кажуть два українські посадовці. Але це лише мала частка українських дітей, утримуваних у Росії. Офіційно Україна називала цифру у понад дев'ятнадцять тисяч викрадених дітей. У російській делегації такі цифри відкидають. Про це заявив голова делегації Володимир Мединський. Перестаньте називати божевільні цифри. Ми повернемо всіх, хто перебуває в Росії. Жодних викрадень немає. Російські солдати нікого не викрадають. Вони лише рятували їх, бо їхньому життю загрожувала небезпека. Не влаштовуйте шоу для європейських співчутливих тітоньок, які самі не мають дітей. У Росії заявили, що запропонували Україні припинення вогню на кількох ділянках фронту. Голова російської делегації Володимир Мединський стверджує, що йдеться про припинення вогню на двох-трьох ділянках фронту, щоб зібрати тіла загиблих. Також він заявив, що Росія і Україна організовують медичні комісії для обміну тяжкопораненими бійцями. Обміни будуть регулярними. Турецька сторона, яка виступає посередником, висловила надію, що тристоронню зустріч вдасться організувати або в Стамбулі, або в Анкарі.
четвертого червня за ініціативою Білого дому відбулася четверта телефонна розмова між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом та російським диктатором Владимиром Путіном. Як повідомив на своїй сторінці у соцмережі Truth Social американський президент, їхня розмова тривала одну годину п'ятнадцять хвилин. Повністю відсутня реакція американського лідера на дії українських збройних сил і спецслужб швидше за все свідчить про те, що президент Сполучених Штатів продовжує свій попередній курс стосовно Кремля. За це Дональда Трампа активно критикують як європейські лідери, так і його власні союзники у Сполучених Штатах. Виглядає на те, що путінська відповідь стосовно України може відбутися вже найближчим часом. Тож слід бути максимально уважними і обов'язково реагувати на сигнали тривоги.
Спеціальний посланник президента С Ш А по Україні, відставний генерал-лейтенант Кіт Келлог, третього червня в інтерв'ю Fox News заявив, що Україна провела, цитую, дуже сміливу атаку проти російських військових аеродромів. Втім, на його думку, це суттєво підвищує ризик ескалації конфлікту. Якщо ви атакуєте частину національної системи виживання противника, зокрема його ядерну тріаду, то це суттєво підвищує ваш рівень ризику. Ви не знаєте, що далі буде робити інша сторона, пояснив спецпосланник. Нагадую, що у неділю першого червня Служба безпеки України провела унікальну і масштабну операцію під кодовою назвою «Павутиння», завдяки якій було знищено, за самими скромними оцінками, від п'ятнадцяти до тридцяти чотирьох відсотків російської стратегічної авіації. Як повідомили у Ес Бе У, підготовка до операції тривала понад вісімнадцять місяців. Для цього сто сімнадцять еф пі ві-дронів були доправлені на територію Росії за допомогою вантажівок із мобільними дерев'яними конструкціями, що приховували безпілотники. Атака одномоментно охопила чотири ключові військові аеродроми Росії: Білая в Іркутській області, Оленья у Мурманській області, Дягилєво у Рязанській області та Іванова в Іванівській області. Серед знищених та уражених літаків, зокрема А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят. Загальні збитки країни-агресорки сягають семи мільярдів доларів. Однак найголовніше, що Російська Федерація давно втратила можливості виробляти літаки такого класу. Тож втрата кожного борта є для неї непоправною. Крім того, третього червня Служба безпеки України втретє за час повномасштабної війни Росії проти України уразила Керченський міст. Було підірвано одну з опор головного прольоту незаконно збудованої споруди. У Ес Бе У, зокрема, заявили, що фактично міст через Керченську протоку перебуває в аварійному стані. Своєю чергою, українське видання Defense Express звертає увагу на те, що Ес Бе У поділилося відео із моментом підриву. Більше про реальні наслідки роботи українських спецслужб у глибокому тилу ворога дивіться далі у нашому сюжеті.
У неділю першого червня Служба безпеки України провела унікальну масштабну спецоперацію під кодовою назвою «Павутина» зі знищення ворожих бомбардувальників. Дронами «Камікадзе» уражено понад сорок російських літаків на чотирьох аеродромах.
Спершу в мережі з'явилася інформація про вибухи в районі авіабази Оленя в Оленогорську Мурманської області на півночі Росії. Це один з найважливіших російських військових аеродромів, де дислокуються стратегічні бомбардувальники, зокрема носії ядерної зброї Ту двадцять два М три. Згодом стало відомо про атаку роїв дронів «Камікадзе» на чотири російські військові аеродроми в Мурманській, Рязанській, Іванівській та Іркутській областях. Йдеться про авіабази Оленя, Дегіляєво, Іваново та Білая. Остання розташована на відстані понад п'ять з половиною тисячі кілометрів від кордону з Україною. Це перший удар українських дронів по території Сибіру. Унаслідок ударів дронами було уражено сорок один літак, серед яких А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят. Про це розповів Василь Малюк, голова Служби безпеки України. Знищення ворожих бомбардувальників – це завдання, яке перед нами поставив президент України, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Він особисто контролював хід спецоперації, яку готували співробітники Служби безпеки. Ворог майже щоночі бомбив нашу державу із цих літаків, а сьогодні на ділі відчув, що відплата неминуча. Служба безпеки України робить і буде робити все можливе, щоб захистити Україну і припинити російські обстріли, розповів Василь Малюк. На оприлюднених у мережі кадрах атаки видно, що на авіабазі «Білая» палають бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. Серед уражених російських літаків на аеродромі Іваново міг бути російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят, вартість якого становить триста п'ятдесят мільйонів доларів. Загальну вартість завданих збитків державі-агресорці оцінюють у два мільярди доларів. Російські канали повідомили, що атаки на стратегічні аеродроми у глибині Росії здійснювалися за допомогою безпілотників, які вилітали просто з фур, припаркованих біля заправок. Згодом джерела в ес бе у підтвердили цю інформацію. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрилися, а дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Джерела в ес бе у підкреслюють, що люди, які приймали участь у цій історичній спецоперації, уже давно перебувають в Україні. Тож, якщо путінський режим показово затримає когось, то це буде черговою постановкою для внутрішньої аудиторії. Контролював хід операції особисто президент України Володимир Зеленський, а саме голова Служби безпеки України Василь Малюк очолював робочу команду, яка готувала спецоперацію «Павутина» понад півтора року. Офіс спецоперацій ес бе у розміщувався поруч з управлінням еф ес бе в одному з регіонів Росії, розповів президент України Володимир Зеленський.
Офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням Еф Ес Бе Росії в одній з їхніх областей. Загалом в операції було використано сто сімнадцять дронів, і відповідна кількість операторів дронів працювала. Уражено тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування. Діяли наші люди на території різних російських регіонів у трьох часових поясах. І наших людей напередодні операції з території Росії вивели. Зараз вони в безпеці, ті, хто нам допомагав, прокоментував президент України. Міністерство оборони Росії підтвердило атаку з використанням еф пі ві-дронів на військові аеродроми в п'яти регіонах. У відомстві звинуватили в атаці київський режим. Під удар потрапили аеродроми в Мурманській, Іркутській, Іванівській, Рязанській та Амурській областях. У трьох з них нібито атаки були відбиті. У Мурманській та Іркутській областях внаслідок запуску еф пі ві-дронів з території, що знаходиться в безпосередній близькості від аеродромів, сталося загоряння кількох одиниць авіаційної техніки. Загоряння ліквідовано. Жертв серед військовослужбовців та цивільного персоналу немає. Йдеться у повідомленні Міністерства оборони Росії.
п'ятого червня Сили оборони України у координації Служби безпеки України завдали ракетного удару по російських установках «Іскандер» у населеному пункті Клінці Брянської області. Внаслідок ефективної роботи українських сил оборони одну установку «Іскандер» було знищено, а дві пошкоджено. Повідомляється, що дані російські ракетні системи готували удар, швидше за все, по українській столиці. Але завдяки ефективній роботі українських оборонців він так і не відбувся. Розвідувальні дані країн-членів Північно-Атлантичного альянсу дозволяють вважати, що Росія не планує значного наступу ані у Сумській, ані у Дніпропетровській областях України. Про таке четвертого червня заявив представник керівництва Північно-Атлантичного альянсу на зустрічі із журналістами «Європейської правди» у Брюсселі. Неназваний високопосадовець НАТО пояснив, що розвідка Альянсу зараз дуже уважно стежить за всіма діями Російської Федерації щодо накопичення військ поблизу кордону із Сумщиною. Ми бачимо розширення лінії фронту на півночі та північному сході від Сум. Але немає свідчень про те, що Росія зараз готує серйозний наступ на Сумському напрямку, заявив він.
Також співрозмовник українських журналістів повідомив, що не чекає, що російські атаки на Донеччині, які майже досягли адміністративного кордону Дніпропетровської області, можуть вилитися у масштабний наступ на Дніпропетровщину. Тим часом російські загарбники продовжують атаки щонайменше на десяти відтинках фронту. Про це йдеться у зведенні Генштабу зе ес у. Натомість воїни Збройних сил України завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі та техніці, а також активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Також цього тижня відбулася низка призначень нових командувачів Об'єднаних сил, десантно-штурмових військ та сил безпілотних систем зе ес у. На черзі сухопутні війська, повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Так, Михайло Драпатий був призначений командувачем Об'єднаних сил, командувачем десантно-штурмових військ призначений Олег Апостол. Ігор Скибюк отримав посаду заступника начальника Генштабу зе ес у. Також відбулися кадрові зміни у командуванні сил безпілотних систем. Новим командувачем було призначено Роберта Бровді Мадяра, а Вадим Сухаревський став натомість заступником командувача оперативного командування «Схід». Крім того, Рустем Умєров повідомив, що у сухопутних військах незабаром буде призначена людина, яка має зосередитися виключно на питаннях генерації сил. А саме рекрутингу, мобілізації, підготовки військових та впровадженні нових підходів у цих процесах. За словами міністра оборони, усі ці зміни мають одну мету – посилити вояків на фронті та забезпечити їх усім необхідним для ефективної боротьби із ворогом. Більше про нинішню ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
Російські війська намагаються розширити напрямки просування на території Сумської області, використовуючи малі штурмові групи піхоти, заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. По напрямку Сумської області зберігається тактика противника щодо застосування малих штурмових груп піхоти, які намагаються зайти, щоб розширити зону боїв на території України. Броньовану техніку ворог тут не використовує, тільки піхотні групи, які періодично застосовують квадроцикли та мотоцикли для того, щоб забезпечити швидкість просування вглиб території нашої країни, щоб закріпитися і чекати на підкріплення, сказав Демченко. За даними Deep State, у період з двадцять другого травня по друге червня на Сумщині окуповано сто двадцять один з половиною квадратний кілометр.
Ситуація на півночі Сумщини продовжує ускладнюватися за рахунок постійного тиску ворога і великої кількості піхоти. Наші бійці відзначають, що після ураження скупчення противника їм вдається дуже швидко набігти новою пачкою і ледь вдається встигати знищувати цю орду. Йдеться у повідомленні. Попередньо на уточненні перебувають населені пункти, які потенційно можуть бути вже захоплені, а саме Кіндратівка, Водолаги, Олексіївка. третього червня Служба безпеки України підірвала під водою Кримський міст. Тепер споруда перебуває в аварійному стані. Про це повідомили у ес бе у. Операція тривала декілька місяців. Зокрема, агенти ес бе у замінували опори шляхопроводу, який був незаконно побудований Росією. В результаті третього червня без жодних жертв серед цивільного населення о четвертій сорок чотири ранку перший вибуховий пристрій був активований. Голова Служби безпеки України генерал-лейтенант Василь Малюк особисто контролював проведення операції та координував її планування. Бог любить трійцю, а ес бе у завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. Тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам Росії немає місця на території нашої держави, тому Кримський міст – абсолютно законна ціль. Особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстоку відповідь, зазначив Василь Малюк. Підводні підпірки опор сильно пошкоджено на рівні дна. тисячу сто кілограм вибухівки в тротиловому еквіваленті цьому посприяли. Фактично зараз міст перебуває в аварійному стані. На Покровському напрямку воїни бригади «Спартан» Національної гвардії України дронами зупинили російських загарбників, які штурмували позиції сил оборони на електросамокатах. Про це бригада повідомила у Фейсбуці та оприлюднила відповідне відео. У бригаді зазначили, що росіяни хочуть за будь-яку ціну наблизитися до позицій сил оборони на Покровському напрямку, а останнім часом намагаються на швидкості прорватися до переднього краю. Особовий склад і засоби пересування ворога були знищені. Фахівці окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» на одному із ключових напрямків фронту на сході України знищили російський радіолокаційний комплекс розвідки і контролю стрільби «Зоопарк один М». Про це оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця» повідомило в Телеграмі, оприлюднивши відповідне відео.
Завдяки майстерним діям розвідників бригади артрозвідки «Чорний ліс» вдалося виявити та скоригувати удар по ер ел ес ворога в момент розгортання. Радіолокаційний комплекс розвідки й контролю стрільби «Зоопарк один М» – дуже жирна ворожа ціль. Йдеться у повідомленні.
У минулу середу, двадцять восьмого травня, у Ризі вперше відбувся саміт оборонних інновацій Drone Summit дві тисячі двадцять п'ять, організований Міністерством оборони Латвії. У заході взяли участь понад тисячу експертів, політиків і представників оборонної промисловості з майже двадцяти країн світу. Також під час саміту було повідомлено, що Туреччина та Бельгія висловили бажання долучитися до міжнародної дронової коаліції, яка очолюється Латвією та Великою Британією, що підтримують Україну. До того ж, країни-члени дронової коаліції зобов'язалися надати Україні дві цілих сімдесят п'ять сотих мільярда євро у дві тисячі двадцять п'ятому році на підтримку сфери дронових технологій. Наша команда також відвідала цей безумовно важливий для України захід та поговорила із присутніми там учасниками. Подробиці саміту у нашому ексклюзивному матеріалі.
двадцять восьмого травня в Ризі відбувся перший міжнародний саміт Drone Summit дві тисячі двадцять п'ять, організований Міноборони Латвії. У заході взяли участь понад тисячу експертів, політиків і представників оборонної промисловості з двадцяти країн, включаючи членів дронової коаліції. Під час саміту міністр оборони Латвії Андріс Спрудс оголосив про створення в країні Центру компетенцій автономних систем, який розпочне роботу восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Центр займався розробкою та впровадженням рішень у сфері дронів і протидронових технологій, а також підтримкою національних збройних сил і співпрацею з латвійськими технологічними компаніями. Міжнародна коаліція дронів стає сильнішою, а це означає, що ми зможемо постачати Україні все більше дронів, а також зміцнювати оборонну промисловість Латвії, країн Є С та НАТО. Наша сила в єдності, тому приєднання нових союзників до коаліції дозволить нам ефективніше надавати Україні таку необхідну підтримку в боротьбі з агресором, сказав Спрудс. Туреччина та Бельгія висловили бажання приєднатися до міжнародної дронової коаліції, очолюваної Латвією та Великою Британією, яка підтримує Україну. Країни-члени коаліції зобов'язалися надати Україні понад два мільярди євро у дві тисячі двадцять п'ятому році на підтримку у сфері дронових технологій.
У рамках саміту відбувалась виставка, на якій сто компаній з шістнадцяти країн представили свої новітні безпілотні технології та інновації. Особлива увага була приділена залученню молоді. Понад п'ятдесят юних учасників взяли участь у практичних майстер-класах з інженерії дронів, під час яких було зібрано тридцять дронів для передачі Україні. Вадим Бартков – директор з маркетингу компанії «Девіро». Компанія спеціалізується на проєктуванні, розробці і виробництві безпілотних літальних апаратів, програмного забезпечення для аналізу і обробки отриманої інформації. Більше про нову розробку компанії «Безпілотний літальний апарат «Булава» розказав сам Вадим Бартков.
Якщо казати взагалі про розвиток технологій в Україні, за ці останні три роки воно дуже змінилося. І ми вже зараз бачимо, що викристалізується така вже індустрія дронів в Україні, вона вже має свої певні риси. І головна перевага заключається в тому, що не тільки потрібно мати е, технологічну перевіз, ще треба мати і сервіс, ще мати треба і навчання, і там. Так, зараз ми, скажімо так, виробляємо дуже ефективну зброю. І це зброя ураження, саме точкове ураження, це бригадний рівень. Прямо за вами знаходиться наш новий продукт Біляга. І що це за технологія? Це нове покоління ударно-розвідувальних комплексів. Тобто це вже повністю закритий цикл. Тобто раніше, що ми знаходили ворожу ціль, передавали координати, так ми наносили ураження артилерії, зараз ми цього вже не робимо. Зараз ми полюємо на ворога, полюємо його завдяки нашій булаві, і а, вона виконує а, місії по ураженню а, дуже таких смачних жирних цілей.
Захід завершився сесією презентації інноваційних ідей, де міжнародні стартапи представили свої розробки в галузі оборонних технологій.
Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги і слава Україні!